То я вже вчора в енергопрактиці сказав, що я, я призупиняю. Не знаю, на який час, на який термін, може взагалі на постійній основі, призупиняю будь-яку співпрацю з іншими YouTube каналами і так далі. Не хочу. Мені це десь енергетично, знаєте, заскладно в плані, ну, я не бачу в цьому ніякої доцільності. Я маю для чого концентрувати силу, енергію. Для вас, як для своїх глядачів, і для енергопрактик, передусім, це мій пріоритет номер один. Ви знаєте, коли я цього тижня побував в святому місті, от в таку дзеркальну дату, і коли ще в понеділок такі от дати, оці коли карти випали, коли ми робили Таро Ошо, і мені стало все зрозуміло. Треба себе розвантажувати цими, знаєте, в якійсь мірі навіть непотрібними співпрацями, не бачу я в цьому якогось смислу, резону. І якось для себе я вирішив це питання, ну, ну, на певний час це точно забрати, а може й на постійній основі. Подивимося. От, думаю, моє рішення ви підтримуєте. Багато, до речі, хто мені з вас теж писав, що він не розуміє, для чого я там ходжу по інших каналах, співпрацюю. Я пояснював це дуже просто і лаконічно, що я стараюсь донести інформацію до різних категорій людей і так далі. От, але коли є певні такі моменти, коли там знову ж таки е- мене в якійсь мірі десь там, знаєте, теж в якихось рекламних моментах, там цілях використовують, ось, чи там ще щось, якісь такі речі. Ну, не дуже це теж, знаєте, от комфортно, є якийсь такий дисонанс. І я думаю, все, стоп, хватить. От, мені є для кого працювати, з ким працювати, і дай Боже сили, здоров'я, цей весь, скажімо так, фронт робіт успішно і результативно і виконувати. Я думаю, ви зі мною згодні. Якщо так, то пишіть це в коментарях. <laughs> То так, я вже думаю, окремий, окремий ефір виходити не буду. А скажу вам в цьому, в цьому ефірі, бо я думаю, сьогодні мало би бути глядачів багато. І я думаю, багато хто з вас теж буде радий, що я тепер працюю виключно з вами і виключно на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький, на своїх офіційних сторінках, Facebook, Instagram, TikTok, є всі, є всі мої офіційні соцмережі. От, можливо, в себе на YouTube каналі я можу проводити якісь з кимось, буду, може, хіба з часом запрошувати цікавих людей, коли на то вже буде можливість. От, бо проекти і задумки є різні. А от щось до інших оцих співпраць, знаєте, вже якось таке, ем, ну, є якийсь момент цього от перенасичення, все, хватить, стоп. Ось так. <laughs> А то я так правильно кажу, кому я потрібен, мене люди знайдуть. Аудиторія цільова наша це вже більше двісті тридцять дві тисячі підписників. Тільки вдуматись, двісті тридцять дві тисячі підписників. Тому якось так.